Розділ 46. І вирушив Ізраїль з усім, що належало йому, пішов у Вірсавію і приніс жертви Богові свого батька Ісаака. А в нічному видінні Бог сказав Ізраїлеві: Якове, Якове. Той же відізвався: Ось я. Він сказав: Я Бог, Бог твого батька, не бійся іти до Єгипту, бо там великий народ виведу від тебе. Я піду з тобою до Єгипту, я також виведу тебе звідти, а Йосиф своєю рукою закриє твої очі. Тож Яків вирушив з Вірсавії. Сини Ізраїля посадили свого батька Якова, своїх дітей та своїх дружин на вози, які послав фараон, щоби їх забрати. Взяли також свою худобу і все своє майно, яке надбали в ханаанській землі. Так Яків з усіма своїми нащадками прибув до Єгипту. Сини й сини його синів з ним, його дочки і дочки його синів. Усе своє потомство він привів із собою до Єгипту. Ось імена синів Ізраїлевих, котрі прибули до Єгипту: Яків і його сини, первісток Якова Рувим, сини Рувима Ханох і Паллу, Хецрон і Кармі, сини Симеона Немуїл, Ямін, Огад, Яхін, Цохар і Саул, син Ханаанки, сини Левія Гершон, Кегат і Мерарі, сини Юди Ер, Онан, Шела, Перец і Зерах. Але Ер і Онан померли в ханаанській землі. В Переца були сини Хецрон і Хамул, сини Іссахара Тола, Пувва, Йов і Шимрон, сини Завулона Серед, Елон і Яхлеїл. Усі вони були синами Лії, яких вона народила Якову в Падан Арамі, а також його дочку Діну. Всіх душ його синів та його дочок було 33. Сини Гада – Ціфйон, Хагі, Шуні, Ецбон, Ері, Ароді і Арелі. Сини Асира – Їмна, Їшва, Їшві, Верія та їхня сестра Серах. Сини ж Верії – Хевер і Малкіїл. Це сини Зілпи, яку дав Лаван своїй дочці Лії, і яка народила їх Якову. Всього 16 душ. Сини Рахилі, дружини Якова, Йосиф і Веніямін. У Йосифа в єгипетському краю народилися Манасія та Єфрем. Їх народила йому Асената, дочка Потіфера, жерця Она. Сини Веніяміна – Бела, Бекер, Ашбел, Гера, Нааман, Ехі, Рош, Мупім, Хупім і Ард. Всі вони сини Рахилі, яких вона народила Якову. Всього 14 душ. Сини Дана – Хушім, сини Нефталима – Яхцеїл, Гуні, Ецер і Шілем.
Це сини від Білги, яку дав Лаван своїй дочці Рахилі, і яких вона народила Якову, усього 7 душ. Усіх же душ, що прибули з Яковом до Єгипту, котрі походили з його лона, за винятком жінок синів Якова, було всього 66 душ. А синів Йосифа, які народилися йому в Єгипті, було двоє. Всіх же душ родини Якова, які прибули до Єгипту, було 70. Послав Яків попереду себе до Йосифа Юду, аби той показав йому дорогу до Гошену. Незабаром вони прибули до землі Гошен. Йосиф запряг свою колісницю і виїхав назустріч своєму батькові Ізраїлеві до Гошену. Зустрівши його, впав йому на шию і довго ридав в обіймах батька. Після цього каже Ізраїль Йосифові: «Тепер можна мені й помирати, адже я побачив твоє обличчя, оскільки ти ще живий». А Йосиф звернувся до своїх братів і всієї родини свого батька зі словами: «Піду сповістити фараонові й скажу йому, що мої брати і вся родина мого батька, що проживала в Ханаанському краю, прибули до мене. Ці люди пастухи овець, бо розводять худобу. Вони пригнали своїх овець та своїх волів, прибули з усім, що в них було. Якщо закличе вас фараон і запитає, яке ваше заняття, то скажіть, твої слуги були чоловіками-скотарями від самого дитинства і аж до цього часу. Цим займались ми і наші батьки. Це потрібно, щоби ви могли поселитися в землі Гошен, адже єгиптяни гидують кожним скотарем».